Виконуємо завдання практичної роботи до теми 25 за підручником інформатики 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Давайте зразу змінимо тло сцени. Для цього натискаємо кнопку «Обрати тло». Ну і ви можете вибрати будь-яке тло. Я виберу, наприклад, ось таке. І можете змінити виконавця спрайт. У мене зараз рудий кіт. Взагалі-то його можна було б і залишити. А якщо ви хочете когось іншого, то котика вилучаєте, для цього натискаєте на ось цей кошик та натискаєте кнопку «Обрати спрайт». Ну і вибираєте кого бажаєте. Нехай також буде якась тваринка. Ось курча. Ось поставимо його ось тут. І тепер вибираємо спрайт Chick, наше курча, і створимо для неї скрипт. Програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, переходимо в групу події і в область скриптів додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і наша програма має перевіряти табличку множення. Отже, нам потрібно два множника і добуток, який буде результатом. І ці значення, множники та добуток, ми будемо зберігати в змінних. Давайте їх створимо. Для цього натискаємо кнопку «Змінні» та натискаємо «Створити змінну». Змінні так і назвемо перший множник, другий множник та добуток. Бачимо, вони зразу відображаються ось тут на сцені, але нам не потрібно, щоб добуток відображався. Для цього знімаємо для цієї змінної ось тут прапорець. Бачите, вже не відображається. Дана програма, як ми говорили, буде перевіряти табличку множення. Отже, множники мають бути випадкові числа. Надамо спочатку першому множнику. Додаємо надати, відкриваємо цей список. Перший множник. Деяке випадкове число від 1 до 10 включно. Для цього переходимо в оператори і ось тут, в ось це поле, додаємо ось цей блок випадково від 1 до 10. Це ми зробили. Після цього наша курча має сказати, чому дорівнює ось цей перший множник. Переходимо в вигляд, говоримо «Привіт». Ну і можна, звичайно, зразу додати ось так перший множник. Зараз він у нас, бачите, говорить 10 і висвічується ось тут 10 протягом 2 секунд. Але зробимо більш гарніше, а саме поєднаємо текст та змінну. Повертаємося в оператори Вибираємо з'єднати, ось тут пишемо деякий текст, перший множник. Ставимо ще пробіл, щоб перед змінною був відступ. І ось сюди вставляємо перший множник. Перевіряємо. Так, бачимо, перший множник 9. Відмінно. Далі нехай наше курча скаже, що саме потрібно робити, а саме потрібно помножити. Помножити на. Ну і тепер нам потрібно другому множнику надати деякого випадкового значення. Аналогічно робимо, як і з першим множником. Після цього нехай знову говорить, чому рівний другий множник. І тепер нам потрібно обрахувати результат. Як ми з вами говорили, ви знаєте, результат у нас буде зберігатися в змінній добуток. Отже, змінній добуток надаємо значення. Для цього нам потрібно перший множник перемножити на другий множник. Переходимо в оператори, бачимо, ось тут у нас є оператор множення. Вставляємо його ось сюди. Повертаємося знову до змінник. Перший множник множимо на другий множник, і результат буде присвоєний змінний добуток. Давайте перевіримо. Поки що включимо добуток, щоб ми переконалися, що в нас правильно рахує. Так, добуток 10. Все добре. Відключаємо. Не відображається добуток. Це, звичайно, добре, але тепер ви самі повинні вводити з клавіатури значення, тобто чи рівне воно 10, чи не рівне. І якщо воно буде рівне, то потрібно, щоб курча сказало правильно, ну якщо відповідь неправильна, значить, щоб сказало неправильно. Отже, спочатку нам потрібно буде ввести нашу відповідь з клавіатури. Для цього переходимо в датчики та додаємо команду «Запитати і чекати». Ось тут введемо, що саме запитати. Отже, ваша відповідь. Зразу подивимося, як це працює.
Бачите, ось тут з'являється ось такий рядок, де ви повинні ввести з клавіатури відповідь. І після цього натискаєте клавішу Enter або ось цю кнопку. Те, що ми писали, бачите, ось тут також відсвічується. Це ми ввели, а тепер ось цю відповідь потрібно перевірити з правильною. Для цього нам потрібно буде розгалуження, причому нам потрібне повне розгалуження, якщо то інакше. В даний шестикутник вставляємо умову, знову переходимо в оператори. У нас має бути порівняння, тобто відповідь, яку ми ввели з клавіатури, перевіряємо, чи вона буде дорівнювати добутку. Вставляємо сюди в дане поле змінну добуток. Ну і після того, якщо ми ввели правильно, тобто відповідь буде рівна добутку, в нашому випадку, наприклад, 9 на 5 це 45 ввели, значить, нам потрібно ось тут буде показати змінну добуток. Покажемо її ось тут. І наша курча має сказати, що відповідь правильна. Якщо ж ми ввели неправильну відповідь, отже, перевіряється ось ця умова. Дана умова буде хибна, значить, ось сюди ми навіть не заходимо, а переходимо в вітку інакше. І в цьому випадку курча скаже: неправильно, спробуй ще раз. Давайте зразу перевіримо. Введемо правильну відповідь. Правильно, все добре. Давайте ще раз. Введемо неправильну відповідь. Неправильно, спробуй ще раз. Ну і я думаю, ви звернули увагу, коли ми запускаємо знову програму, ось змінна добуток, вона нікуди не зникає, вона так в нас і відображається. Але коли ми програму запускаємо, нам не потрібно, щоб зміна добуток на сцені відображалася. Тільки тоді відображається, якщо ми дали правильну відповідь. Отже, переходимо в змінні, і в нас ось тут є сховати змінну. І вставляємо її на самий початок. Так, ховаємо саме змінну добуток. Ну і продовжуємо. Коли ми ввели правильно, все добре. Але коли ми ввели неправильно, потрібно зробити так, що знову пропоную вам порахувати. І до тих пір, поки ви не введете правильну відповідь. Для цього нам ось це все Ось це потрібно помістити в цикл повторити до. Переходимо в керування, повторити до, це поміщаємо сюди. І тіло даного циклу буде виконуватися до тих пір, поки наша відповідь, я зараз продублюю, щоб було швидше, правою кнопкою в контекстному меню, що відкрилося, вибираю дублювати і вставляю ось цей шестикутник. Поки відповідь не буде дорівнювати добутку. Тобто, як тільки ми ввели правильну відповідь, ми виходимо з цього циклу. Переходимо ось сюди, в самий низ. Давайте перевіряємо. Ввожу зараз щось неправильно. Неправильно, спробуй ще раз. Бачимо, знову пропонує. І знову, і знову. До тих пір, поки я не введу правильну відповідь. Чудово. Ну, але це в нас тільки з одним прикладом. А тепер зробимо так, щоб в нас пропонувало курча наше не один приклад, а 10. Отже, нам знову потрібний цикл, але в цьому разі ми знаємо кількість повторень. Значить, нам потрібний цикл з лічильником повторити. І ось це все вставляємо ось сюди. Давайте трішки зменшимо, щоб ви все побачили, весь код. І тепер все, що знаходиться в циклу повторити, буде виконуватися 10 раз. Давайте запустимо. Ну і давайте тільки для тестування нашої програми я зараз введу не 10 тут, а 2, щоб було швидше. Ввожу 21. Правильна відповідь. Давайте введу щось неправильно. Знову неправильно. Бачимо, працює цикл повторити до. Все добре. 6 на 4 – 24. Правильно. Отже, все працює. Вертаємось сюди. 10. Але в нас є ось тут такий нюанс, ви, я думаю, помітили. Наші множники показують попередні значення, перший і другий множник. Отже, зробимо так, щоб вони перед початком нового прикладу показували значення 0. Переходимо в змінні і надати значення перший множник. Вибираємо 0. Ну і куди це можна поставити? Це можна поставити ось сюди. А можна було поставити і на початок. Це вже як більше вам подобається.
Другий множник. Ну і добуток так само, хоча він відображатися не буде, але давайте занулимо вже всі. Ну і ще, якщо ви зробите всі 10 прикладів, то нехай наше курча вас похвалить. Молодець, ти виконав всі 10 прикладів правильно. Перевіримо нашу програму. Давайте також тільки для двох прикладів, щоб було швидше. Чи буде висвічуватися молодець. Бачимо, другий множник став 0. Молодець, все добре, тільки ти зробимо з великої літери. Міняємо ось тут назад на 10. Хочете, щоб давало 20 прикладів, ставите 20. І залишилося ще зберегти файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо з назвою таблиця множення. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!